Мене звати Олена Ковальова, я зараз на зв'язку з нашою прекрасною експерткою Ісітою Гай. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена, дуже приємно.
По-перше, хочу зробити вам комплімент і сказати, що ви сьогодні під, під час нашого ефіру маєте прекрасний вигляд, тож впевнена, що нам є про що з вами поговорити. І ми зайшли в квітень, в другий місяць весни, і, знаєте, хочеться наголосити, згадати березень. Він був насичений такими, знаєте, глобальними подіями, постійні теракти, землетруси, коридори планет, затемнення. Як це вплинуло на людей? Чи відчу... Чи змінило це нас, нашу сутність, чи ні?
А, так, звичайно, зараз відбувається глобальна чистка на планеті Земля, і затемнення було дуже сильним. Цей коридор був неймовірно трансформаційним для кожного з нас. Багато країн пережили затоплення, підтоплення, величезні землетруси. І я бачу, що в майбутньому будуть активовані вулкани, також будуть вулканічні маси, будуть продовжуватися землетруси і будуть повені з води. Це буде продовжуватися до дві тисячі двадцять дев'ятого, до дві тисячі тридцятого років.
Ісіто, скажіть, саме цей квітень, він змінить життя людей, змінить світ, якось повпливає такими глобальними схожими подіями? Що нас чекає у квітні?
В цьому році і в квітні буде перезавантаження життя кожної людини, так як це весна, і природа прокидається, буде тотальне оновлення в житті кожного. І те, що старе, те, що себе віджило, те, що вже не має бути в вашому житті, це старі зв'язки, старі комунікації, старі якісь звички, старі якісь забаганки, вони всі підуть, і ви побачите, як ваше життя повністю оновлюється. І це буде нове коло людей, це будуть нові звички, це будуть нові орієнтири на життя.
Будемо спостерігати за своїми змінами, за трансформаціями. Ну і ми починаємо традиційно наш календар тижня, традиційно починаємо з неділі, це шосте квітня. Ісіто, скажіть, якою буде ця неділя, шосте квітня?
А це день спокою, день краси, день гармонії. Це день, коли ви можете присвятити собі, своєму тілу, своєму внутрішньому стану. А це день магії також, це день, коли ви можете сконцентруватися на своїх здібностях, можете робити медитації, можете робити практику. Дуже добре буде працювати з свічками, робити, а, виливання на свічках. Е, це день, який покаже вам істинну суть про вас самих. Це день ворожіння також, я вже сказала, ви можете а, гадати на кофе, ви можете на чай, ви можете, а, використовувати якісь магічні атрибути для того, щоб ще глибше підняти себе.
До речі, ви сказали про ворожіння на каві, а як саме здійснювати правильно це ворожіння, як гадати на каві?
А, дуже легко, насправді, ви маєте випивати каву зранку до дванадцяти годин дня. Ви можете пити її повільно, це має бути така маленька кружечка. І, е, в цей момент, коли ви п'єте, ви маєте думати про те, що ви хочете дізнатися, про своє бажання, і а, ви можете помішувати каву проти годинникової стрілки. Коли ви повністю допили, просто перегортаєте і даєте десять хвилин чашечці в перегорнутому стані підсохнути. І потім, коли ви розвертаєте, ви дивитеся, які малюнки, які візерунки ви бачите, що вони вам нагадують. І ось ці ваші асоціації і є відповідь на ваше питання.
Цікава практика, треба обов'язково спробувати. Рухаємось далі, це понеділок, сьоме квітня. Скажіть, яким буде цей день? Тому що, знаєте, у всіх стереотип, що понеділок, перший день робочого тижня, він буде важким, з важкою енергією. Що, яким буде цей понеділок?
Понеділок буде днем аскез, днем обмежень, вам не буде хотітися говорити, а не будуть складатися жодні комунікації з людьми, краще більше мовчати, читати, зануритися в себе. Це прекрасний період для голодання, для очищення свого тіла, для зцілення, тому ви можете побути в цей день на легкому харчуванні або взагалі нічого не їсти, побути на сухому голоді. Цей день він сприятиме очищенню вашої енергетичної системи.
Цікаво, скажіть, а що навпаки не варто робити у цей день, аби не зіпсувати собі його?
А не варто гніватися, не варто акумулювати негативні емоції, не варто зустрічатися з людьми, з якими вам важко спілкуватися. Якісь важливі справи не варто планувати на цей день. Це день внутрішнього відпочинку і перезавантаження фізичного тіла.
Дякую вам за поради. Рухаємось далі. Вівторок, восьме квітня. Ісіто, скажіть, на що звернути свою увагу у цей вівторок, у цей день?
А це день трансформації, це день карми. Вісімка відповідає за карму, і вівторок відповідає за прискорення всіх подій. Тому це день дуже швидкої карми, це день швидких подій. А в цей день також я не раджу вам планувати важливі якісь зустрічі, події, не планувати весілля, не планувати якісь великі свята. Цей день являється днем зв'язку з вашою родовою системою, з вашим родом. Тому в цей день ви можете зробити практику вдячності своєму роду, написати вдячність мамі, татусю, бабусі, дідусю, поговорити зі своїм родом в медитації, попросити в родової системи те, що ви хочете. В цей день краще висаджувати дерева або будь-які рослини. І ось ці рослини, дерева, які ви будете висаджувати, вони нададуть силу вашому роду. Тому приділіть цей день думкам про свій рід, про майбутній рід, який ви хочете створити, і можете щось посадити.
Прекрасно, Ісіта, от ви сказали про карму. Е, у мене з'явилося питання, як зрозуміти, що ти пройшов свою карму от, в певний період свого життя? Як зрозуміти, що карма пройдена, можна рухатися далі?
А поки ви у втіленні, ви не можете пройти карму всю повністю, тому що якщо ви пройдете карму, ви просто зникнете з цього втілення. Поки ви знаходитеся в фізичному тілі, це означає, що ви маєте карму. А є монахи святі, які впадають в самадхі, вони вже не мають карми, тому вони одночасно перебувають і в тілі, і не в тілі, але вони не можуть жити земного життя вже. Тобто їхні тіла, вони застигають, вони а, як статуї виглядають, але це е, живі люди, просто вони без карми, і вони не існують вже в цьому світі. Тому поки ви існуєте, поки є комунікація з іншими, у вас є карма.
Цікаво, цікаво, ого. Дякую вам, Ісіта, за таке пояснення. Рухаємось далі. Середа, дев'яте квітня. Скажіть, а якою буде середа і як число дев'ять буде на неї впливати?
Дев'ятка – це Марс, це енергія вогню, середа – це Меркурій. А Меркурій відповідає за комунікації, за бізнес, за зв'язок з соціумом, тому саме в цей день дуже добре вирішувати всі важливі питання, тому що Марс дає прискорення, Меркурій дає точність у всіх подіях, і в цей день також дуже активно працює енергія серця, тому можуть бути, посилюватися сердечні хвороби. В цей день зробіть медитацію серця, в цей день послухайте своє серце, в цей день слідуйте за своїм серцем, в цей день пробуйте відчувати події через серце, і цей день відкриє для вас багато цікавого.
Дякую, рухаємось далі. Це четвер, десяте квітня. Яким він буде? Про що буде цей четвер? Що він нам принесе?
Дуже світлий день з приємною енергією, день абсолютної удачі. Ви будете бачити, що вам везе у справах, у вас все вдається, у вас гарний настрій. В цей день зробіть якісь важливі справи, які ви хочете. В цей день ви можете планувати майбутнє, в цей день ви можете маніфестувати, створювати бажання. В цей день істини і правди, якщо ви чогось не знаєте в своєму житті, або хтось вас обманює, ви можете сформувати намір, щоб істина і правда відкрилась вам. І саме в цей день ви побачите істину такою, яка вона є.
Дякую вам. Рухаємось далі. Це п'ятниця, одинадцяте квітня. І цікаво, як число одинадцять, дата цього дня буде впливати саме на цю п'ятницю.
П'ятниця – це день кохання, число одинадцять – число а, близнюкових пар, це близнюкові пламена, тому а, в цю п'ятницю будуть неймовірні зустрічі, які будуть пов'язані з коханням, будуть зустрічатися близькі душі, вони будуть пізнавати один одного, будуть а, зустрічатися близнюкові пари. Це магічний день, і саме в цей день ви побачите, як змінюється простір, і це день-портал, який відкриває двері в нову реальність. Якщо ви використаєте цей день, то ви зможете перейти в ту реальність, де ваша версія, вона більш успішна, вона більш світла, і ви просто з'єднаєтеся з цією версією себе і будете абсолютно оновленими. Для цього просто в ніч з десятої на одинадцяте сформуйте намір, що під час сну ви приходите в нову кращу версію себе, в нову реальність, і ви зможете прокинутися саме в цій реальності.
Прекрасно. Знаєте, яке у мене з'явилось питання? Зараз дуже часто виникають е, чутки про те, як, як зрозуміти, так, що ця людина – це твоє близнюкове кохання. Чи є практика, можливо, чи якийсь ритуал, щоб пізнати дійсно, де твоє близнюкове кохання і коли ти його зустрінеш?
Я можу сказати дуже просто, там немає сумнівів. Якщо є якісь сумніви, то це ні. Це можна порівняти з тим, що ви хочете пити. Ви не сумніваєтеся, хочете ви пити чи ні, там немає сумнівів. Ось коли ви зустрічаєте своє близнюкове полум'я, там немає сумнівів. Якщо є сумніви, це ще партнер, який вас готує.
Цікаво, будемо спостерігати. Ну і залишається на субота, дванадцяте квітня. Скажіть, якою воно буде і що ви не радите нашим глядачам робити у цей день?
Це буде досить спокійний, помірний день. Я раджу вам займатися в цей день благочинністю, допомагати хворим, допомагати сиротам, допомагати людям похилого віку, погодувати тварин, які мешкають на вулиці, опікатися слабкими. А я не раджу вам створювати негативну карму в цей день, тому що це день Сатурна. І якщо в цей день у вас щось просять, обов'язково треба це дати, віддати. Тому цей день, коли ви ділитеся енергією, і ця енергія потім вам повертається через інші руки. Якщо в цей день ви намагаєтеся а, цю енергію якось в собі стиснути і не ділитися, тому у вас ця енергія буде також віднята а, в багаторазовому об'ємі. Тому будьте обережними, діліться, будьте щедрими і добрими в цей день.
Дякую, я впевнена, що цей квітень буде набагато легшим і світлішим, ніж березень. Я дякую вам за ці поради, настанови і влучні слова, і цей прогноз. Побачимось з вами у наступних випусках.